Середа, дев'ята ранку. Вони як на роботу прийшли на прийом до міського голови. Пані Валентина стала безневинною жертвою від нападу бродячих собак.
Ну, ну, ну це, це аеропорт повітряні ворота.
По дорозі на електричку її покусали брати наші менші.
Ви знаєте, що в Києві на телецентрі телеоператора на пустирі загризло. Загризли собаки.
Да, я, я чув це, да.
Ви чули це. Мужик, він не зміг відбитися. І я кажу, що відбитися там не можна.
Спеціаліст з відлову тварин у місті був, та й той постраждав не від тварин, а від людської руки.
От вона в п'ять годин ранку вставала, відловлювала, і потім, як ви кажете, там в притулки, і якимсь чином там знали, йому побили машину. Він відмовився.
Хотіла як краще, дбала про майбутнє онука, переписала на нього земельну ділянку.
Давайте я, я стой. Так, потом добавлю.
Земельна комісія виступила проти.
<clears throat> Так, я Харичка говорит,
Дитина неповнолітня, а от юристи вважають інакше.
Далі рішення ради є?
на комиссии утвердили. Диана Валерьевна, значит, на комиссии сказала, что эту землю надо оформить на меня, так как моему пятилетнему внуку подсадовать землю не положено. Хотя я с самого начала просила поделить поровну. Теперь мне юрист говорит, что я ущемляю права ребенка и, э, и заставляет меня писать отказ от земли. Я уже имела неосторожность написать дарственную на, на дочь. Теперь она умерла, и зять, конченый алкоголик, рачки приходит до дома. Ему земля не нужна, он не будет ее добиваться.
Міський голова запропонував розумний і законний вихід із ситуації.
Оформляти земельну ділянку. В даній ситуації земельну цю ділянку виділити на двох, на сина цього внука і їх.
Під будинком так.
Две с половиной сотки, по пять соток нам дают на приватизацию.
Да, да.
А
Вона хоче і може працювати, але працедавці на роботу не запрошують.
Потому что
І усе через дитину.
Може бути, що тут таке?
ребенку два и два, на работу меня никуда не берут. Как узнают, что ребенок маленький, два и два, ждите, мы вам позвоним. Как мне жить на шестьсот гривен дотации, которые на ребенка платят?
ЖЕКа, начальником ЖРЕУ, производство.
Мер порадив, де шукати роботу. Навіть на співбесіду молоду матусю записав.
Якщо у вас є зараз час, щоб до вас підійде одна людина, Ольга Володимирівна, да? Вона готова працювати на будь-якій роботі, так? Можливо, нам треба десь прибиральниця. От я хотів би, щоб ви просто переговорили або з Бошкулатом, або з Хворостянком, або, можливо, з Василем Івановичем, якщо є в нас вакантні місця. Якщо
Усього на прийом до голови записалося десятеро громадян. Жоден не пішов без поради та допомоги.
Там посилають просто.
Ксенія Варкалець, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».